Перший за останні 5 років випадок захворювання на кір був зафіксований у Ніжині на Чернігівщині. Чим небезпечна ця інфекційна хвороба, як лікується і чи є в області необхідна вакцина, розповіли журналістам фахівці під час брифінгу. Медики наголошують, хвороба заразна і передається повітряно-крапельним шляхом. Єдиний спосіб запобігти ускладненню – зробити щеплення.
Кір – це інфекційне захворювання, яке досить таки контагіозне, тобто має високу здатність. Цей вірус при потраплянні до організму людини 9 чоловік із 10, до яких він потрапив, у них обов'язково він проявиться. Кір характеризується циклічністю, спалахи кору характеризуються циклічністю. Періодичність цих спалахів в Україні і, в принципі, і в світі це орієнтовно 4-5 років.
В області стартувала програма для дітей, які перебували за кордоном або на деякий час виїжджали до інших областей і пропустили щеплення. Вони можуть вакцинуватися, коли повернуться на постійне місце проживання. Вакцину як гуманітарну допомогу від США вже доставили до Чернігова у кількості понад 14 тисяч доз. За декілька днів вона буде доступна для населення. До вересня планують вакцинувати всіх дітей, адже без щеплення їх не допустять до навчального процесу.
Я думаю, що і в практиці це буде швидко, тим більше, що ми вже на даний момент забезпечені усім необхідним спеціалізованим обладнанням для логістики, для зберігання даних вакцин. Тобто це на самих сучасних рівнях з усіма моніторингами, де можна відстежити температурний режим, з яким вакцина була <clears throat> привезена.
Як розповіли фахівці, це живий комбінований препарат проти вірусу кору, паротиту та краснухи. За офіційною статистикою, за перше півріччя 2023 року вакцинація однорічок становила 40% та 33% шестирічок.
По плану дітей на рік, на цей 23-й, провакцинувати близько 7 тисяч. За підрахунками, додаткова потреба у вакцинації, які упущені були, це майже така сама цифра.
Ускладнення хвороби може проявитися навіть через декілька років, зазначають фахівці. Наразі вже спостерігаються перші випадки прояву паненцефаліту. Тому у медичних та освітніх закладах проведуть лекції щодо небезпеки захворювання на кір.